За Родину, за матерей, за веру, за русский крест. Летят в возмездие огненные стрелы. За русский Крым, Донецк, Луганск, Херсон.
Це учениці Донецької школи номер 56. Їм усього 9 років і народилися дівчата у незалежній Україні. А тепер їх змушують любити Росію.
Великая, могучая Россия, мы победим, братишка.
Такі, на перший погляд, невинні віршики дають свої результати.
Братик, я слышал, что тебе 19 лет, а откуда ты родом, если не секрет?
С Донецка.
Цьому хлопчині з Донецька 19 років. Тобто, коли росіяни захопили місто, йому було 9. Але тепер він вважає, що Донеччина – це Росія. І приїхав воювати проти ворогів, тобто українців.
Одноклассник предложил, я согласился. В течение 2 недель я был уже в Красногоровке на позициях. Что я хочу передать врагам? Победа будет за нами. Их выгоним с этой земли, с нашей.
Ось так працює роспропаганда в окупації. А починається все зі школи, де у головах наших українських дітей загарбники будують справжній російський совок та сарай. І в цьому сараї немає місця для України, яка сприймається як ворог, який хоче його зруйнувати.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.
Отже, тема третього випуску – освіта в так званих ЛДНР. Але спершу підпишись на канал, постав лайк, клікни на дзвіночок та залиш коментар. Таким чином це відео побачить якомога більше людей. Хотіли рай, а отримали сарай. Це про жителів Донбасу, які чекали на День знань в радянському стилі.
Мы ждали этот день очень долго, мы к нему готовились.
Тож російська влада напряглася і все зробила у кращих традиціях совка, коли 1 вересня діти в уніформі вишикувалися в ряд, читали вірші та слухали настанови від вчителів.
Мы будем учиться и будем дружить, а вырастем, Родине станем служить. Звучит первый школьный звонок.
А що на Росії змінилося сьогодні, у 2024 році? Як то кажуть, знайди 10 відмінностей.
Дважды два четыре, дважды два четыре, это всем известно в целом мире.
А ось так День знань пройшов на окупованій Донеччині.
Принимала не раз школа ребятишек первый класс, но сегодня особый день. Мы пришли, встречайте нас!
Сегодня мы всей страной встречаем первый день нового учебного года.
Запитаєте, що поганого у шкільних лінійках? Самі по собі урочистості на День знань – це нормально. Але є декілька але, серед яких дичина, коли дітей одягають у військову форму і змушують співати гімн чужої країни. А ще українським дітям розповідають, що їхній президент – Путін.
2024 год нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным объявлен годом семьи. Добро пожаловать в нашу семью, дорогие первоклассники!
Але справжній сарай починається під час навчання. Наприклад, на уроках мужності, коли до шкіл приходять бійці так званої СВО або ж представники окупаційної влади і розповідають учням, як Росія рятує Донбас від українських нацистів.
Вплоть до окончания Мариупольской операции, освобождения города Мариуполя.
Вячеслав посвятил 27 лет службе в МВД, а в 22 году попал в формирование «Каскад» и защищал родину в южном направлении. Казалось бы, обычный урок, но за партой сидит совсем не ученик. Председатель Народного совета ДНР встретился со школьниками с ограниченными возможностями здоровья. Для учащихся Артем Жога провел военно-патриотическую беседу и после получил множество вопросов.
Але правдиві відповіді на свої запитання діти, звісно ж, від окупантів ніколи не отримають. Так само немає їх у шкільних підручниках, каже засновник Східної правозахисної групи Павло Лисянський.
Ми робили з цього приводу аналітичний звіт, він називається «Створення образу ворога». Проаналізували всі нові підручники історії. Вони працюють за єдиним алгоритмом. Це викривлення історичних процесів минулого І хибне трактування політичних процесів сьогодення.
А цього року, додає правозахисник, у всіх школах Росії, в тому числі на окупованих нею територіях, з'явився новий предмет.
Основи безопасности и защиты Родины. Чому там навчають? Тобто преодоление полосы препятствия, метання, кидання ножів, гранат, стрільба з автоматів. Тобто це повноцінний курс молодого бійця, який проходили раніше на першому курсі. А відповідно зараз вони навчають цих дітей, да, з 8 класу.
Про те, що у такий спосіб дітей вчитимуть воювати, не приховують навіть на РосТБ.
И обязательно в этот предмет включен модуль «Основы военной подготовки». Поэтому мы с нашими педагогами готовимся.
Здесь уже и добавлена даже и строевая подготовка. В будущем запланировано обучение БПА, то есть рассмотреть и данные летательные аппараты, как они действуют.
До речі, про безпілотники. Їх, за даними Центру національного спротиву, як російські учні, так і діти з окупованої України виготовлятимуть на уроках праці. Для цього готують відповідні підручники. Але повернемося до основ безопасности и защиты Родины.
На уроках ОБЗР будет и огневая подготовка. В четвертой гимназии уже все для этого есть. Вот, например, лазерный автомат. Школьники будут проверять на нем свою меткость.
Мы возвращаемся к старой советской системе обучения, где игра зарница, разборка оружия, радиационно-химическая, биологическая защита. То есть все то же самое, только сейчас уже на новый лад.
Інструктори Російського центру воїн приїхали і на окуповану Україну, аби розказати та показати донецьким вчителям, як правильно навчати дітей новому предмету.
На занятиях учителя донецких школ. Практически все инструкторы с боевым опытом. Максим Сухинин на фронте с 2014 года. Инструкторы рассказывают о технических характеристиках и типах наиболее распространенных беспилотников. Отрабатывают умение ими пользоваться на компьютерных симуляторах.
Вы знаете, информации очень много поступает. Конечно, воспринять ее, сразу воспроизвести это очень сложно, но тем не менее, спасибо огромное мальчикам.
Уся ця підготовка вчителів, кажуть правозахисники, спрямована лише на одне.
Я можу стверджувати, що вони готують дітей до війни, до військової агресії.
І допомагають окупантам у цьому так звані російські військово-патріотичні формування під назвою «Юнармія». Туди дітей набирають добровільно, поки що.
В четвертый раз Всероссийское детско-юношеское патриотическое движение «Юнармия» пополняется новыми мариупольцами. В организацию принимаются школьники от 8 до 18 лет.
Торжественно клянусь!
Торжественно клянусь!
Соблюдать устав движения!
Соблюдать устав движения!
Діти охоче вступають у такі формування, бо так звані волонтери втираються до них у довіру у неформальній обстановці, скажімо, під час відпочинку у літніх таборах.
Це те, чим займалися цього літа українські діти у Волгоградській області. Загалом таких таборів перевиховання Росія створила чимало. Правозахисники виявили 13 установ на окупованій частині України, ще 18 у Білорусі та 67 у Росії.
Ось ці табори, коли дітей начебто вивозять на відпочинок, а по суті це фактично продовження етапу мілітаризації.
А ще мілітаризації дітей сприяють кадетські класи, які поки що також є добровільними.
В учебном заведении открылся первый на новых территориях Российской Федерации кадетский класс органов внутренних дел.
Але вже наступного року, за інформацією правозахисників, не просто класи, а цілі кадетські корпуси відкриють в усіх школах Донбасу.
У планах окупанта з 2026 року зробити на окупованих територіях повністю кадетські класи, кадетські корпуси, шкільні кадетські корпуси. Для того, щоб всі діти там носили форму, зараз є окремі кадетські корпуси. А вони хочуть зробити, щоб це всі були кадетські корпуси.
А це означає, що носити військову форму та вчитись вбивати українців будуть практично усі діти, кажуть правозахисники.
Тобто тимчасово окуповані території – це інкубатори по створенню нової військової живої сили для реалізації планів диктаторського режиму Кремля. Дітей наших готують в майбутньому до війни для захоплення нових територій.
Хочеться вірити, що цей ефір побачить жіночка з Донецька, яку я показував на початку випуску, та що чекала на перший дзвоник в окупації.
Мы ждали этот день очень долго, мы к нему готовились. Мы выходим и понимаем, что все, жизнь больше другой не станет.
А можливо, і стане, але для цього треба виїхати із сараю під назвою ЛДНР. Інакше сина цієї жінки чекає доля загарбника, вбивці та військового злочинця. Навряд чи мати бажає таке своїй дитині. Це був третій випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «Сарай». Якщо він тобі сподобався, постав лайк, залиш коментар та клікай на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео. Мене звати Віталій Маргалик. Побачимося за тиждень.
Это удар в спину втянули в преступную авантюру. Толкнули на путь тяжкого преступления машины Запада, машины Запада. Непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.